12 вересня. Запізнення на урок. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. 1 Петра, 4 розділ, вірш 8. У моєму класі вчилася одна дівчинка, яка часто запізнювалася на уроки. Одного дня вона прийшла на 20 хвилин пізніше. Хтось із учителів міг би сказати: «Вийди з класу, давай щоденника, сідай на своє місце, поговоримо після уроку». Але це була б не наша вчителька. Вона сказала: «Привіт, Люба, будь ласка, проходь, сідай. Ми не могли б почати урок без тебе, ми на тебе чекали». Вона проявила до дівчинки безумовну любов, яку не можна підробити чи лише продемонструвати. Утім, моя однокласниця запізнилася наступного дня також. Здається, зі ще більшою любов'ю педагогиня сказала: «Привіт, чадо моє улюблене, я так тебе чекала, проходь скоріше, сідай. Ми без тебе не могли почати урок». Так продовжувалося і на третій, і на п'ятий день. А за тиждень дівчинка перестала запізнюватись, бо вона відреагувала на світлий імпульс справжньої любові. Вона відчула, що її люблять, і вона перестала спізнюватись. Мені здається, що у цьому захована вся таємниця нашої вчительки. Вона показала, що мою однокласницю безумовно люблять, її гріють, вона є цінною, її поважають як особистість. Після цього дівчинка перестала запізнюватися. На одній із класних годин наша вчителька розповіла, що до 7 класу вона була круглою двієчницею, а школу закінчила з золотою медаллю. Її ставлення до навчання змінила нова вчителька, яка ставилася до дітей з інтересом і повагою. Саме від неї вона навчилася, що всякі колючки можна подолати любов'ю. Мені це нагадує, як мене й тебе зустрічає Бог, коли ми згрішили, або не прийшли на зустріч із ним у визнаний час, або щось пообіцяли та не виконали, або знову перечепились і впали. Наш добрий Господь є таким, що прощає, піднімає, простягає руку, дивиться в очі з любов'ю, не відвертає свого погляду, таким, що не просто чує голос, а шепіт про допомогу, навіть якщо він звучить лише в серці. Він любить. А чи відчуваєш ти Господню безмовну любов?